Нова громадська рада при облдержадміністрації зібралася на першому засіданні. Кількісний склад повний – тридцять п'ять осіб. Серед ключових питань – обрання голови, заступників та секретаря. Починають з голови. На голосування висувають три кандидатури – Володимира Голуба, Тетяну Корост та Володимира Дащенка. Тетяна Корост самоусунулась. тридцять два з тридцяти п'яти голосів віддають колишньому, а відтепер і нинішньому голові громадської ради при О Д А Володимиру Голубу. Перший заступник губернатора Андрій Пісоцький переконаний, кращої кандидатури на сьогодні не може й бути.
Він абсолютно дисциплінована людина, що він постійно відвідує як апаратні наради, так і ті заходи, які відбуваються в Полтавській обласній адміністрації. Він чітко розуміє питання, які пов'язані сьогодні в цілому роботи Полтавської державної адміністрації. А саме головне, він має досвід в цій роботі.
Втім, так вважають не всі. Громадський активіст і кандидат, якого також висували на посаду голови Володимир Дащенко, стверджує, новостворена громадська рада нелегітимна, а склад її затверджено незаконним шляхом. Він зачитує листи від імені тридцяти громадських організацій, направлених до Валерія Головка та прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з вимогою призупинити діяльність цієї громадської ради та провести перевірку.
При зверненні на особистому прийомі члену громадської організації до директора департаменту та з інформації та зв'язків з громадськості Штефана по питаннях виборів громадської ради при О Д А висновки не зроблено. Тому вимагаємо направити компетентну комісію для перевірки щодо цих ганебних фактів та прийняття рішення про недопущення формування такої ради і прийняти рішення по створенню нової ініціативної групи по створенню легітимної громадської ради при О Д А.
Володимир Голуб на такі закиди реагує абсолютно спокійно. Каже, розпорядження про склад затверджував особисто Валерій Головко. Голосувати за відміну члени ради просто не мають права.
Це потрібно відміняти рішення, розпорядження, вірніше, голови обласної державної адміністрації. Згідно процесуального кодексу, ви можете це, як кажуть, оскаржувати.
Після дискусії переходять до наступних голосувань, в результаті яких Олександр Дербеньов та Тетяна Корост стають заступниками Володимира Голуба, а секретарем громадської ради при облдержадміністрації призначають Вероніку Шостак. Кількість комісій відтепер буде не двадцять дві, а дванадцять. Засідання ради збиратимуть не менше одного разу на місяць.